Есть. Ой, блядь. А я не знаю, чи я готов, ну, ділитися з цим, блядь. Так, без смеха і зайобів, ви поняли чи ні? Ай, блядь. Ну, конечно. Ну нахуй. Ну ви що йобнуті? Пизда. Ви обіцяли нахуй мені не сміятись, блядь. Диви, який сидить. <laughs> Обклався, сука, ролами на. <laughs> Так, ідіть нахуй, ви що, ви, який хітмен, який Володимир, блядь.